Хто за те, щоб створити представників від політичних сил депутатського корпусу комісію, залучити фахівців податкової, залучити юридичний відділ обласної адміністрації обласної ради і підприємців із різних куточків Закарпаття, найбільшої кількості їх може бути не обмежено з міста Ужгорода. Хто за таку думку?
Іван Іванович, Іван Іванович, секунду.
Прошу.
Я дав пропозицію, в принципі, те же саме, лише сказав, що прийняти за основу останнє звернення Машача. Прийняти за основу і створити комісію. От і звернення.
Ні, розробити.
Хто за те, щоб створити відповідну комісію із числа депутатів разом з підприємцями і найкоротший термін, найкоротший ви визначаєте. Година, дві, сутка, 2 сутки. Як оперативно зробите, але там має бути тільки конкретно. Хто за? Прошу. Хто проти? Хто утримався? Нема утримався. Називайте кандидатури від фракції.
Фракція «Єдиний центр» Солом'яна.
Мирослав Михайлович Калуманяк від фракції «Єдиний центр».
Партія регіонів Іванчо Бушко.
Партія регіонів Бушко Іванчев.
Фронт змін Богдан Кінін.
Фронт змін Богдан Кенін. Фракція і партія «Батьківщина» Качур Михайло. Сильна Україна. Сильна Україна Коваль Сергій Васильович. Демократична партія угорців Петер Чоба Іван. КМКС. КМКС відмовляється. І Чубик Володимир Володимирович від «Єдиного центру». Ви не проти? Не проти. Значить, і по одному представнику юридичних відділів обласної ради, обласної адміністрації, значить, та по адмініструванню податків, я рахую, мінімум 2-3 чоловіки від податкової адміністрації по адмініструванню податків. Значить, кількість підприємців не обмежена. Термін залежить від вас. Хто за те, щоб дані кандидатури увійшли до складу комісії по підготовці звернення на ім'я президента, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
За 96.